Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Путін все ж таки зробив першу заяву у новому році стосовно перспектив завершення війни в Україні. І також поперед нього багато деталей щодо позиції Росії і Кремля зробив Пєсков, тому що Путін був дещо скупіший у своїх коментарях про переговорний план. Також з'явилися деталі, коли можуть відбутися слухання по справі Юлії Тимошенко та який саме запобіжний захід їй можуть призначити. І Сполучені Штати Америки захопили черговий танкер тіньового флоту. Цього разу не російський. Греція ж попередила свій судноплавний флот про необхідність перегляду заходів безпеки під час плавання в Чорному морі. Ну і тепер питання, чи їхні судна взагалі будуть заходити до Одеси, бо сьогодні там знову прилетіло. Давайте про все, друзі, детальніше. Підписка, коментар, вподобайка, шерте відео і дякую за підтримку. Дуже вас прошу про підтримку, бо в цей непростий час дуже є величезне бажання, аби контент був якісним і своєчасним для вас, але, як бачите, виходить це не завжди через відсутність світла, тому ваша підтримка, вподобайки, коментарі, шери вкрай важлива. Розпочнемо із заяв Путіна. Путін наголосив про те, що буде продовжувати Росія добиватися поставленої мети. Про це він сказав під час виступу перед послами тридцяти чотирьох країн на церемонії вручення вірчих грамот у Кремлі і заявив, що для миру в Україні необхідно повернутися до обговорення нової архітектури безпеки, яку пропонувала Росія. Мова йде, друзі, про те, що Кремль хоче домовленостей зі Сполученими Штатами Америки, аби ті їх підтримали у поверненні у велику геополітику. Такі розмови були вже неодноразово. Про якісь територіальні питання Путін не говорив нічого, так само, як і Пєсков, я ще про Пєскова скажу, але мова йде саме, як на мене, про повернення Росії до повноцінної ролі геополітичного гравця. Проти цього виступає, до речі, Китай. Також Путін сказав, що Москва сподівається, що Київ зрозуміє необхідність стабільного миру, але поки що цього немає. І мирне врегулювання на Україні, це цитата Путіна, правильно, в Україні, має бути досягнуто чим швидше, тим краще. Ну так, у Путіна часу залишилося приблизно два-три місяці, а потім уже незворотні процеси в економіці просто-напросто будуть очевидними. Вони і так очевидні для фахівців-економістів, а так будуть очевидні для населення. Це буде суттєво підривати режим Путіна. Перед тим, як Путін виступав, з'явилися у російських ЗМІ коментарі Пєскова, який сказав, що Кремль згодний з позицією Трампа про те, що саме Зеленський гальмує мирний процес. Ситуація, каже Пєсков мовою оригіналу, київського режима погіршується щодня, коридор для прийняття рішень звужується. Зеленському пора, каже Пєсков, взяти відповідальність за прийняття рішень, які сприяють миру, але він цього не робить. Далі він наголосив, Росія вважає актуальним і необхідним продовження діалогу зі США по Україні. Канали зв'язку працюють, але поки що Трамп не підтверджує візит Віткоффа та Кушнера до Москви.
І Москва вважає важливим викласти Сполученим Штатам Америки погляди на обговорення, які ведуться з приводу українського питання. Ще не передали вони свою позицію по двадцятипунктному мирному плану. І Росія не погоджується, каже Пєсков, і не буде погоджуватися, і не погоджувалася на розміщення західних військ на території України. Ну, як ви вже знаєте, то французи і британці хочуть отримати особисте запевнення в підтримці з боку США перед тим, як ухвалять рішення про відправку своїх військ до України. У них змінилася позиція, про це вони будуть з Трампом говорити в Давосі. Про Давос зараз також скажу кілька слів. Щодо перспектив завершення війни, зробив заяву гучну, привабливу, красиву для нас, але поки що беззмістовну, посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Війна в Україні, каже він, підійшла до останнього ярду. Це найскладніший етап перед фінішем. Він порівняв переговори з вирішальними секундами в американському футболі. Каже, перемога близька, але останній крок буде найважчим. І на рахунок Давосу, друзі, наступного тижня буде там проходити Всесвітній економічний форум. Там запланована зустріч української делегації з американською. Про це заявив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Він поточнив, що українська делегація буде представлена на найвищому рівні. Конкретно ще, коли, де, в якому форматі буде зустріч з Трампом, Зеленського, нічого не зрозуміло, тому що Трамп, як ви знаєте, сказав, ну, можливо, я зустрінусь, в мене таких планів нема, але чому б і ні. Щодо позиції про переговори у російсько-українській війні і іранського питання, сьогодні зробили заяву і в Туреччині. Дуже показова. Про Іран. Міністр закордонних справ Туреччини Фідан сказав, що Туреччина проти військової інтервенції, спрямованої проти Ірану. Трамп нібито взяв паузу, але це ще не факт, тому що додаткові війська направляються до того регіону, Близький Схід. Іран має самостійно вирішувати свої внутрішні проблеми, заявили в ем зе ес Туреччини. І сказав Фідан наступне, ну дуже схоже з риторикою Кремля. Тут плутають наступне, каже Фідан, розчарування людей економічними та іншими труднощами, з якими вони стикаються, тобто в Ірані, з ідеологічним повстанням проти режиму. Дуже-дуже примітна і примітивна, чесно кажучи, заява Фідана. І щодо України він сказав наступне. За його словами, мир в Україні означатиме не тільки угоду між Україною та Росією, а й домовленість між Росією та Європою. Туреччина готова взяти на себе відповідальність за безпеку в Чорному морі. Ледь чи не вперше звучить чіткий сигнал про те з боку найвищих посадових осіб, які дотичні до переговорного процесу, про те, що буде має підписана не лише угода про гарантії безпеки між США, наприклад, і Україною, про те, щоб Росія не нападала, але і також між США і Європою, певне, та й між Європою та Росією. Ну, з'являється дуже вагомий чинник того, як і коли може закінчитися війна. Поки питання Європи не буде вирішено, завершення війни нам, я так вважаю, поки що не бачити.
Але щодо саме європейського питання, чітких обрисів немає, оскільки Путін активно цю тему експлуатує і шантажує постійно Європу своїми непривабливими заявами, які європейцям не подобаються, але їхня безхребетність та інфантильність просто-напросто спонукають Кремль до цього. Тепер, друзі, трішки новин про Україну. Їх багато, вони цікаві і не дуже, звісно, приємні і не дуже. Я відібрав найосновніші. По-перше, сьогодні стало відомо про те, що відстрочка від мобілізації для студентів залишається чинною. Верховна Рада зняла з розгляду поправку, яка дозволяла мобілізовувати чоловіків, які вступили на навчання після двадцяти п'яти років. Щодо Тимошенко, САП буде просити її заставу в розмірі п'ятдесят мільйонів гривень, ну і певні якісь зобов'язання в якості запобіжного заходу. Ну, ймовірно, там здати паспорти, ще щось, не виїжджати за кордон і таке інше. Про це повідомила представник прокуратури Ольга Постолюк в коментарі українським ЗМІ. ВАКС вже завтра вранці, шістнадцятого січня о дев'ятій годині, буде розглядати відповідне клопотання Спеціальної антикорупційної прокуратури. На Прикарпатті викрали двох військових Т Ц К, які за гроші переправляли ухилянтів до Румунії. Відомо щонайменше про десять випадків. Одному з клієнтів обіцяли за вісім тисяч доларів особисто доставити до кордону службовим автомобілем у сервіс та безпечно провести через блокпости. Щоправда, потім він мав самостійно перетнути річку Прут. Нині обидва сержанти Т Ц К під вартою, їм світить до дев'яти років з конфіскацією майна. Це, друзі, офіційне повідомлення Д Б Р. Ймовірно, Буданов почав працювати. Як буде далі розвиватися ця історія, слідкуйте за цими подіями у мене в телеграм-каналі. Там інформація швидше, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Про скандал у Києві. Продовжуються баталії між Зеленським та Кличком. Кличко повідомив, що близько трьохсот багатоповерхівок Києва залишається без опалення. Ситуація з енергопостачанням залишається складною. Точно можу підтвердити, надто складною навіть. Київ наразі живе за екстреними графіками відключення світла. Погодинні графіки не діють. У Києві, як каже уже новопризначений міністр енергетики Денис Шмигаль, створили штаб з ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичних об'єктів, який працюватиме двадцять чотири на сім. Мета – оперативно та ефективно реагувати на поточні виклики, аби стабілізувати ситуацію з енерго- і теплопостачанням. Ну, такий собі камінець в бік Кличка, в город Кличка, а Кличко повідомив, що напередодні обстрілу зустрічався із прем'єркою, і вони говорили про те, що Київ не захищений. Мета ж Росії – зробити Київ непридатним для життя. Про це пише видання The New York Times. Не буду цитувати вам те, що написано в цьому виданні, тому що нічого нового вони нам з вами не повідомлять. Але західна преса стурбована, занепокоєна дуже сильно. Вибачайте, це сарказм, так.
Також сьогодні віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба повідомив про те, що Росія вдарила балістикою по Чорноморському порту, де перебувало цивільне судно під прапором Мальти. Знову, друзі, олія. Є пошкодження і витік її. Це судно готувалося до перевезення контейнерного вантажу. Один із членів екіпажу поранений. Армія Росії також зруйнувала великий об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Харкові. Про це повідомив Терехов. Працюють над відновленням. Греція ж попередила свій судноплавний флот про необхідність перегляду заходів безпеки під час плавання у Чорному морі. Сьогодні, у вівторок, тринадцятого січня, безпілотники атакували два нафтові танкери, в тому числі один зафрахтований американським нафтовим гігантом «Шеврон», коли вони прямували до терміналу на російському узбережжі Чорного моря. Так, бавляться і греки, в тому числі російською підсанкційною нафтою, але всі європейці кричать, ну, треба, щоб Трамп дав гарантії безпеки. Самі тим часом тихенько торгують з Росією і постачають Путіну гроші, за які нас той вбиває. І Європейський Союз чергове знизив цінову стелю на російську нафту, яку дозволено використовувати всередині об'єднання. Як вказано в указі на сайті Єврокомісії, до тридцять першого січня буде діяти цінова стеля на рівні сорок сім цілих шість десятих долара за барель. Однак вже з першого лютого ця ціна має знизитись до сорока чотирьох доларів за барель. Але жодне пониження цін не зупинило ще поки що Путіна. Треба більш радикальні кроки. Хоча так, звісно, доходи бюджету Росії падають, але вони не настільки впали, що Путін не міг воювати. Ну і американці, вони не бавляться, вони просто беруть і затримують судна з тіньового флоту, китайського, російського в Карибському регіоні. Сьогодні стало відомо про те, що США затримали в Карибському морі вже шостий танкер з венесуельською нафтою. Про це повідомило Південне командування американської армії. Танкер був під прапором Гаяни. Коротко і по суті. Сказано не ходити, значить не ходити. Будете ходити, будете арештовані і конфісковані. Абсолютно правильно і логічно. Щодо Гренландії, друзі, сьогодні стало відомо, скільки ж військових відправили натівці на цей острів. І сміх, і гріх. Сльози не дають говорити. Німеччина відправила аж тринадцять військовослужбовців Бундесверу до Гренландії. Місія триватиме аж два дні, з п'ятнадцятого до сімнадцятого січня. Чому аж два? Тому що вже п'ятнадцятого п'ятнадцятого вони лише поїхали. Мета – оцінити, як європейські країни можуть підтримати Данію у забезпеченні безпеки регіону, особливо у сфері морського спостереження. А це, до речі, військові навчання анонсовані. Але це, друзі, ще не вся інформація. тринадцять все ж таки не повна кількість тих військових, які направили європейці до Гренландії. У складі контингенту німецьких військових є гірські єгери, які підготовлені до дій в умовах екстремально низьких температур.
Раніше повідомлялося про відправку контингенту до Гренландії з Франції та Норвегії. З Норвегії нібито двоє, з Франції невідомо. Двох фінських солдат відправили на захист Гренландії від США. Велика Британія відправила аж одного військового офіцера. Ну, дуже потужний корпус, ледь чи не десять дивізій. Так, це сарказм, друзі, але отак НАТО зараз збирається типу боротися з Трампом. Тому я говорив і говорю, це все політичні ігрища. Європейські країни НАТО будуть домовлятися з Трампом про подальшу долю Гренландії. Зокрема, сорок сім відсотків самих американців не підтримують намірів Трампа придбати Гренландію. сімнадцять відсотків виступають за. тридцять три відсотки опитаних вважають Гренландію стратегічно важливою. тридцять два відсотки ну не надто важливою. тридцять п'ять відсотків вагаються. Дві третини респондентів в Америці висловлюють занепокоєння, що спроби США придбати Гренландію зашкодять альянсу НАТО та відносинам США з європейськими союзниками. Але по-іншому їх навчити обороняти самих себе і Сполучені Штати Америки якось не виходить. Тому, друзі, слідкуємо за подіями, за новинами. Буду про все оперативно вас інформувати тут на каналі, в себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, усі посилання в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!